Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Ми воїни, не ледарі нележні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і тяжко через те. Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій, нерівній боротьбі? Так вірив я, найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Куди йдемо? Який лишаєм слід? Хто пам'ять змив, як дощик акварельку? Все менше рук, що вміють сіять хліб, все більше рук, що тягнуть все у пельку. Коли в людини є народ, тоді вона уже й людина. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.